Служб для сім'ї, дітей та молоді Новобузької міської ради. Доповідач Ілона Олександрівна Бондаревська.
Шановні депутати, це технічне, можна сказати, питання. В зв'язку з тим, що змінилася назва міністерства, просимо внести зміни до положення. Також наш центр із вересня місяця почав надавати таку соціальну послугу, як супровід дитини з інклюзивним навчанням, асистент дитини. Нам треба внести цю послугу. І транспортні послуги. На даний час ми маємо свій автомобіль за потреби, якщо будуть до нас звертатися там навіть інші громади, да, ми можемо надавати даний транспорт за кошти, ну і так збільшувати свій фінансовий ресурс організації та громади. І наступне, ми внесли зміни про те, що у нас послуги надаються безоплатно, але для жителів інших громад ці послуги будуть надаватися, якщо буде така потреба, відповідно до договору. Це буде або диференційована оплата, або на платній основі.
Є питання до доповідача? Хто за те, щоб розгляд даного питання винести на розгляд чергової